Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Розкажу, покажу, чим це містечко цікаве. Ну, погано одне, що воно тут сильно-сильно вибите. Сьогодні так, похожу, покопаю чернінку, може, накінечник який-то попадеться, може, ножики. Ну, а як ви вже здогадалися, друзі, я про поселення київської культури розказую. Я приїхав на поселення київської культури. Зараз, друзі, покажу містечко, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розпочинати сьогоднішній свій пошук. Така от місцинка, друзі. Це на тому горбику поселення київської культури було. Так, туди і аж до болота. Ото де дальні деревця, то болото. Там така от місцинка, зігзагами отак похожу сьогодні, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу. Ну а зараз, друзі, я оцей горбичок рішив ось перевірити. Тут ось проточка йде між двох горбиків. Колись водичка була, тут стояла в той період. Ну і вирішив на цей горбик ось заскочити. Тут я ще ні разу не копав. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це копієчка. Рання радянська монетка. Одна копієчка, 1956 рік. Така ось знахідочка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська монетка. 3 копієчки, 1979 рік. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, рання радянська монетка. Так, друзі, 15 копійочок. 1943 рік. Така ось монетка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще одна монетка радянська. 2 копієчки. 1931 рік. Така ось знахідочка, друзі. А з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. 2 копієчки. 1929 рік. Да, щоб друга дев'ятка була така, як двойка, монетка б стояла дуже-дуже дорого. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий от ключик. <clears throat> Походу по КР-ки, да, КРовський ключик, друзі. Такий от малюсенький ключик. Цілесенький. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. 3 копієчки, 1931 рік. Така от монетка, друзі. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Прямо так зверху і лежав бубенець. Така ось знахідка, друзі. Тут рисуночки на ньому. Такі ось рисуночки. Цілесенький бубенець. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Як завжди, почну з металу, таку от кучку металу всілякого різноманітного набив. Радянське залізо. Така от штучка мідна, трубочка. Там ще кусочки міді. А ось все. Теж кусочок мідний, радянський.
Ну і так, алюміній і желізо. Ну і, друзі, до більш цікавіших знахідок, які мені вдалося сьогодні знайти. Це частина серпа київської культури. Так от, я його не показував, з однієї сторони загострене, з другої ні. <clears throat> Потім, що мені ще вдалося знайти? Дві десятикопієчні бивші ходячки, монетки. Така от штучка. Це радянська більш за все. Одну пізню радянську монетку 3 копієчки. І 5 ранніх радянських монеток. 3 копієчки, дві двушечки, 1 копієчка і одна 15 копієчок. Такий от ключик, друзі, київської культури. Ну і бубенець київської культури. Такі, в общем, друзі, сьогодні знахідки були у мене. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.